Добрий день усім. Так, дивіться, тут у нас акумулятори, акумулятори, акумулятори. Знаєте, що Володимир займається акумуляторами. Значить, показую самий дешевий, самий простий, самий практичний і самий лучший набір безперебійника для квартири. Оце для квартирного варіанта. Оце ось жінка на маму заказує. Пожалуйста, мама в квартирі сидить без інтернету. У неї один тільки роутер в квартирі стоїть. Їй треба один прилад запитати, щоб тільки все було. Значить, ми використовуємо у нас безперебійник. У безперебійника є вход круглий і виход. Ось дивіться, берете просто елементарно. Ось у вас роутер. Ось, будь ласка. Ось у вас роутер. Берете ваш блочок питания, від'єднуєте його від роутера. Поняли? Тепер берете наш прилад, в'єднуєте сюди і в'єднуєте через нього сюди. І все. І ваш роутер пішов працювати. Все. Пішов роутер работать, запускатися. Тепер, якщо у вас буде світло, воно буде працювати через нього. Якщо у вас не буде світла, воно автоматично перемкнеться на роботу від своїх акумуляторів. І все, ось пішли вже моргать, все. Зараз через 5 хвилин у мене інтернет вже буде, Wi-Fi буде. Держе отака коробочка на одному роутері, вона може видержати до 7, а то й 10 годин, залежно від моделі роутера. Так що це самий комплект дешевий і надійний. Дивіться, ми його збираємо на наших акумуляторах. Акумулятори Samsung, ось о, новенькі заводські Samsung, пожалуйста, 2025 году. Це самі лучші елементи, на яких можна його зібрати. І ми його збираємо для того, щоб воно було надійне і досконало. Не на китайських акумуляторах, на наших акумуляторах. Будь ласка, ось LG, ось Samsung. Збираємо на них.